Прогулюючись вуличками, ти відчуваєш, що ти, мабуть, десь за кордоном. Коли турист умовно використовує якісь три де-тури, та він може в, в цифровому якомусь продукті подивитися, то він неодмінно приїде і схоче це побачити вживу. Карпатський регіон, бальнеологічні курорти і безпосередньо місто Львів. В планах відобразити президента Польщі Дуду, Бориса Джонсона, Байдена та інших політичних постатей, харчування, проживання, переїзд, якісь екскурсії, тобто вхідні квитки в музей чи якісь інші, тобто він варіюється приблизно від чотирьох до чотирьох з половиною тисяч гривень. Коли ми маємо хороший сервіс, так, хорошу інфраструктуру, ми можемо притягувати туристів. Однозначно потрібно поїхати в Червоноград, подивитись мурали. І Червоноград не тільки буде славитись муралами, в Червонограді можна гарно сплаватись компанією чи сім'єю на байдарках. Відповідно, це є досить цікава, гарна локація, можна побачити різноманітну флору, фауну, коли ви, власне, сплавляєтесь, так, і сьогодні там дуже багато суб'єктів господарювання надають цю послугу. Тобто можна обрати різноманітні маршрути від тридцяти кілометрів плисти по воді до десяти, тобто на, на свої сили, тобто розрахувати самостійно. Так. Ем, також це є походи в гори, мабуть. Одна з моїх улюбленіших гір – це є гора Пікуй, найвища вершина, вона знаходиться в Боринській громаді. І дуже мало хто знає про туристичний маршрут вододільним Верховинським хребтом, який йде від Пікуя до Сянок. Тому всім рекомендую теж подорожувати горами. Це своєрідний ретрит і сьогодні дуже гарне перезавантаження. Е, якщо говорити про інші локації, ну, звісно, це є, це є історико-культурний заповідник Тустань, любимо туди їздити теж з сім'єю. Е, також, е, мабуть, ну, я є більше прихильник природи, тому так, я буду говорити більше про ці локації. Це є наші водоспади Львівщини, водоспад Гуркало. Так, ми маємо популярну локацію Кам'янка, але багато хто забуває про Гуркало, і він є такій більш спокійній локації, тому можна е, поїхати туди і гарно теж провести час на природі. І, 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 і якщо говорити, ну, давайте я скажу, мабуть, про культурну спадщину, тому що вона теж є важлива. Е, Золота Підкова, однозначно. Ну і також Жовква, середмістя Жовкви, воно є дуже гарне, воно, прогулюючись вуличками, ти відчуваєш, що ти, мабуть, десь за кордоном, тобто воно є сьогодні дуже гарне, дуже гарно розвивається, тому е, Жовква теж має дуже гарний туристичний потенціал, є що відвідати і провести час не годину, а і більше.
В запиті, мабуть, території, локації, де можна ментально відпочити в спокої, так, тобто, звісно, це є заклади розміщення, які десь знаходяться, тобто такі гостєві будиночки десь серед лісу, так, але бачимо теж гарне зараз завантаження і в бальнеологічних курортах, санаторіях, тобто люди їдуть оздоровлюватись з сім'ями, члени сімей, до прикладу, захисників, які захищають, теж вибирають локації, там Трускавець, Східниці, для того, щоб ментально відпочити, оздоровитися. Ось, тому е, все дуже відносно, і якщо обирати чи активний відпочинок, чи культурна спадщина, то все в міксі відбувається. Якщо людина їде там територію, там, умовно, Карпат, так, то вони також відвідують музеї. Тобто це все десь так відбувається пакетно. Та? Тобто є е, там, день сьогодні на природі, завтра відвідують музей, післязавтра там хочуть довідатись про якісь майстер-класи, які відбуваються, так, тобто там на Бойкі, на Бойківщині, до прикладу, е, чи з сокальської кераміки в Червоноградському районі, тобто все дуже відносно. Якщо говорити про популярність, то безпосередньо Львівська громада, також Східницька, Трускавецька, Славська громада, Сколівська громада набирає обертів, правда, там здебільшого люди відвідують її фактично на один день, а зупиняються десь в закладах проживання в інших громадах. Тобто вона досить така насичена локаціями різноманітними, але не зупиняється, власне, на проживанні. Ось. Тому, в принципі, якщо порівнювати навіть з довоєнним періодом, громади не змінюються, але скажу відверто, що починають підтягуватись інші громади, тобто такі, які в туризмі колись не вбачали якогось розвитку, це і Тростянецька громада, до прикладу, тому там є теж досить гарні локації, там починає розвиватись тематика оцих гостьових будинків, сільських садиб. Ось, тому, в принципі, ці локації теж популярні. Ви знаєте, сьогодні дуже складно про це говорити. Чому? Якщо говорити початок війни двадцять другий рік, ми мали, умовно сказати, вимушених туристів, це є внутрішньо переміщені особи. Та? Якщо ми говоримо про заклади розміщення і про той самий туристичний збір, то ми бачили велику динаміку, це від березня, умовно, по серпень, коли люди шукали прихистку в готелях, і готелі йшли на зустріч, так? Тобто відкривали двері, умовно, і давали там пільгові ціни, тарифи, так? Ось, якщо говорити сьогодні вже двадцять третій двадцять четвертий рік, міжсезоння воно завжди було міжсезонням, воно є слабше, великий пік все-таки є це різдвяно-новорічні свята, і, відповідно, літо теж, тобто, є в запиті досить великому. Якщо порівнювати туристичний збір за перше півріччя двадцять третього року, це було двадцять чотири мільйони гривень, то сьогодні це двадцять один і сім мільйона гривень. Тобто ми вже маємо більшу цифру. Тому, в принципі, Я надіюсь і думаю, що динаміка буде рости, і ми все-таки минулорічну цифру знову ж таки зможемо перебільшити. Якщо говорити про те, чи іноземці довше зупиняються, я вам скажу просто, сьогодні дуже багато іноземців, це фактично ті, які приїжджають сюди в різних грантових місіях, та які підтримують Україну. Звісно, вони сюди приїжджають надовго, на два-три тижні, на місяць, потім вони їдуть назад, знову приїжджають. Фактично це, е, чи це є туристи, складне питання. Скільки їх є, тобто, ну, досить, досить, досить складне питання, на яке я не готовий дати відповідь, але скажу, якщо ми аналізуємо інформацію з готелями, якими ми співпрацюємо, та які нам надають і діляться з нами інформацією про завантаженість, ну, тобто я можу сказати, що е, в нас є туристи з Дніпропетровщини, з Дніпра міста, Одеса, Запоріжжя, до речі, теж активно користується, приїжджає місто Київ безпосередньо, ну і, відповідно, наші сусідні регіони, це Франківщина, Тернопільщина, Рівненщина теж, тобто звідси є туристи. В якому співвідношенні мені теж важко сказати, тому що ми не аналізуємо інформацію серед усіх готелів, тобто ми це робимо вибірково. Тому, звісно, що турист, внутрішній турист, він сюди приїжджає сьогодні, бо в нього немає альтернатив поїхати на море, тому що ми знаємо, що мінування і інші речі, тобто унеможливлюють там купання в морі, так, тому альтернатива сьогодні є Карпати. Знаємо, що є туристи, які приїжджають, перебувають три дні умовно у Львові і далі рухаються там в Трускавець, Східницю, знову ж таки в Карпати і відпочивають там. Тобто стараються міксувати, побути безпосередньо в місті, так, і згодом їдуть вже на такий ретрит, на відпочинок за межами міста. Якщо ми говоримо про вартість проживання, так, тобто від трьох до п'яти зірок, ну, тобто це може бути від півтора тисячі гривень і більше десяти. Але якщо бути реалістично, то середні витрати харчування, проживання, переїзд, якісь екскурсії, тобто вхідні квитки в музей чи якісь інші, тобто він варіюється приблизно від чотирьох-чотирьох з половиною тисяч гривень. Ось. Ну, звісно, це також е, потрібно розуміти від сегменту туриста. Ми маємо туриста, який витрачає, як студент умовно їде, він може витратити півтора-дві тисячі гривень, вищий сегмент туриста він може витратити і понад п'ятнадцять тисяч гривень. Але якщо середній такий сегмент, фактично найбільш в попиті, це є умовно близько чотирьох тисяч гривень.
Про цей конкурс, звісно, відомо, він активно працює з двадцять першого року. Попередньо Україна ніколи не вигравала, не була в номінаціях по цьому конкурсу, так. Щодо участі і подачі заявки, наше управління виконувало більш таку інформаційну е, участь в цьому. Ми інформували громади, та, тобто, що є можливість взяти участь в такому конкурсі, а безпосередньо е, заявку готувала Сколівська громада і, відповідно, історико-культурний заповідник Тустань. Чому село Урич? Тому що в селі Урич дуже багата історія, відповідно, є один з найпопулярніших туристичних магнітів – це Тустань, так? Е, він має ще безпосередньо свій музей під відкритим небом і, відповідно, закритий музей. Вони досить активно його розвивають за підтримки різноманітних грантових можливостей, тобто це є і програми Українського культурного фонду, це є програми транскордоння, окрім цього в них є бойківська, ряд бойківських хат, і одна така з популярних – це є хата в Глибокім. Ось, тому ну, село користується досить великою популярністю, саме історико-культурний комплекс, він обріс такими, знаєте, туристичними пропозиціями. Там є е, базар, фактично така під відкритим небом, де можна купити різноманітні автентичні речі, так? Там є великий фудкорт, де можна скуштувати бойківську кухню. Тому, е, коли ми маємо хороший сервіс, так, хорошу інфраструктуру, ми можемо притягувати туристів. Тобто це є одна з таких основних умов. Відповідно, це село сьогодні це має, так? Тому е, надіємося, що будемо мати усі шанси для того, щоб позмагатися з іншими селами і отримати якусь в номінації перемогу. Мала ініціативу від ведмежого притулку Домажир. Навколо них вони розробили новий туристичний маршрут. Відповідно, в них є свій спецфонд, і вони за власний кошт його промаркували. Наше управління, тобто, виконувало вже таку функцію, погоджували номер шляху, який вони маркували, давали якісь технічні поради, характеристики, тобто як, як його промаркувати згідно Д С Т У, яке спеціально розроблено під шляхи активного туризму. Відповідно, вони це разом запустили, і ми вже інформаційно теж ці речі підтримуємо, стараємося доносити до представників туристичного бізнесу чи туроператори, які в нас на місцевому рівні працюють. Ось. І е, також Королівські Бескиди, Національний природній парк, вони відкрили новий туристичний шлях, е, який називається «Наверх». Е, також маємо гарну ініціативу, е, тобто десь старатися увіковічнювати пам'ять наших захисників, героїв України. Та, відповідно, на території нацпарку Сколівські Бескиди був розроблений е, такий туристичний маршрут пам'яті Юрія Руфа, захисника України, тому що він любив подорожувати.
Він досить багато ходив по Сколівських Бескидах, відповідно, ми про нього зробили такий певний квест, тобто містичні історії, і відповідно, коли людина йде, бачить маркування, вона також може зісканувати ку ар-код і певну інформацію дізнатися, чи його там про поезію. Тому, в принципі, з таких речей, що було створено, ну і також, що є актуально сьогодні і що ми пропрацювали минулого року, тобто ми розробили концепцію стріт-арт Червоноград, тобто мистецтво, що трансформує місто. Проект полягає в створенні трьох туристичних маршрутів навколо Червонограду, і, відповідно, кожен з тих туристичних маршрутів має по п'ять муралів на різні тематики. Ми зібрали туристичне середовище, дослідили попередньо ми інші міста і країни. Відповідно, Лондон, Майамі мають досить гарну історію з муралами, коли створюються в окремих районах цілі такі туристичні маршрути. І, відповідно, ми навіть побачили на такій туристичній платформі TripAdvisor, коли гіди-екскурсоводи навіть вже проводять такі екскурсії, розповідають про це мистецтво, розповідають про авторів. Ось, тому е, вирішили спробувати теж зробити таке в нас в Червонограді. Чому Червоноград? Тому що воно теж має своєрідну цікаву історію, це ще шахтарське містечко. Відповідно, е, про тему шахтарства ми не включали в маршрути, але я думаю, що це може бути в продовження е, наступних років, е, тобто створення ще одної такої з тематик. Що ми маємо сьогодні? Е, фактично ми розробили три тематики туристичних шляхів е, по Червонограду. Перший – це є Україна на шляху до перемоги. Фактично цей маршрут буде ілюструвати різноманітні історії про наших військових чи моменти переможні якісь, так? Тобто, і ми вже цього місяця завершили роботи по двох муралах. На Червоноградському військовому ліцеї фактично ми відобразили два мурали, які відображають історичні постаті, і також інший мурал, він показує, власне, молодих військових, реальних військових, та, тобто які один з, з них він навчався в цьому Червоноградському ліцеї, і, відповідно, він має вже певні історії успіху в бойових діях. Тому сьогодні досить є важливо показувати, знаєте, такі успіхи людей, які ми зазвичай привикли увіковічнювати когось пам'ять, а сьогодні ми вирішили говорити про тих, хто далі творить історію і продовжує її робити успішно. Тому ці два мурали вже є. Зараз ми активно ведемо перемовини з художниками та іншими меценатами, які готові профінансувати цей проект. Хочу наголосити, що цей проект абсолютно реалізовується за кошти різноманітних фондів, меценатів, тобто обласний бюджет тут абсолютно не задіяний. Перші два мурали ми створили за підтримки фонду Козицького, а також у нас є благодійний фонд «Рокада», який зараз хоче долучитися. Відповідно, Ми працюємо з меценатами, благодійними фондами, просто дали декілька анонсів. Відповідно, зараз отримуємо дуже багато запитів, які готовий бізнес, соціально відповідальний бізнес готовий такі речі фінансувати. Якщо говорити про ці два мурали, які ми намалювали, це є сто сорок тисяч гривень, це є робота арт-художників, і близько шістдесят тисяч це є, власне, матеріали, які потрібні, там фарби для того, щоб проілюструвати. Також ми стараємося, рештування ми залучили безкоштовно, тобто завдяки партнерській підтримці. Тому, е, ну, тобто, звісно, все залежить від е, масштабу стіни, та, тобто від квадратних метрів, скільки вона має. Тобто ці мурали в таку ціну, інші трошки будуть, можливо, більше, в районі ста п'ятдесяти тисяч. Е, от, зараз підбиваємо кошторис, і я думаю, що до кінця літа ми будемо мати вже третій мурал теж.
А де саме?
Е, в Червонограді на, медично, на, на стіні медичного центру їхнього. Ось. Тобто ми розробили цілу мапу е, з п'ятнадцятьма муралами. Відповідно, турист, коли буде ходити, він зможе е, тобто, послідовно від одного муралу переходити до іншого. Е, на кожному муралі буде передбачено ку ар-код, відповідно, зісканувавши, можна буде дізнатись коротку історію. Ну і, відповідно, гіди, які будуть вже потім проводити екскурсії, вони зможуть фактично розповідати, підсилювати ще якимись своїми, розповідати про авторів. Тобто ми вже в кінцевому, коли буде сформований весь продукт, ми вже будемо вести таку співпрацю з гідами для того, щоб їм розказати і сформувати гарну історію, для того, щоб вони могли туристам передавати ці емоції і взагалі, тобто, що хотіли ми відобразити, показати, і чому саме та чи інша тематика. Ось. Інші два, дві тематики маршрутів – це є Україна та міжнародні партнери, тобто це фактично країни, які допомагали нам з перших днів війни, це особистості, політичні постаті. Чому ми відібрали цю тему? Тому що вбачаємо вдячність, перш за все, нашим міжнародним партнерам і розуміння, що такі речі можуть притягувати теж додатково в майбутньому допомогу. Тому є в планах відобразити президента Польщі Дуду, Бориса Джонсона, Байдена та інших політичних постатей. Відповідно, ту допомогу, яку вони надавали, ми теж, тобто такі маємо задум, не буду всі теми розкривати про ескізи, але я думаю, що в, в скорому часі зможуть це відвідувачі і гості міста Червонограду побачити. Це дуже гарна ініціатива, тому що такі проекти починають відкривати історії, туристичний потенціал десь умовно забутих громад або в тих, де туристичний потенціал не є надто високий. Та? Ми дуже багато сьогодні говорили про Трускавець, про Моршин, про Славську громаду, та? Тобто те, те, куди їздять е, туристи, але про ці місця ми забуваємо і забуваємо про те, що там теж є різноманітні пам'ятки архітектури. Так, вони сьогодні є не в найкращому стані, але Ними починають опікуватися. І це, ну, якщо брати Роздільську громаду, це дуже, досить цікавий субрегіон, де є дуже багато цікавих речей. Тому сьогодні завдання проекту полягає в дослідженні туристичного потенціалу, пам'яток архітектури, сакральних об'єктів, які є, і фактично на основі цього розробити такі туристичні маршрути, які будуть об'єднувати, які будуть мати інформаційне гарне наповнення, буклети, які зможуть використовувати туристи, відповідно. І для майбутнього потенціалу, фактично для залучення додаткових інвесторів, це теж дуже має важливе значення, тому що коли ми показуємо, що ми цікавимося і нам не байдужа ця територія, відповідно, ми і показуємо інвесторам можливість розвитку цієї чи іншої території. Сьогодні мусимо рухатись, як то кажуть, в ногу з часом і з тенденціями, тому впродовж двадцять другого — двадцять третього років ми оцифровуємо туристичні локації, тобто створюємо віртуальні тури, три де-тури. Минулого року ми оцифрували двадцять один туристичний об'єкт, це є природні локації, це є сакральні об'єкти, пам'ятка ЮНЕСКО, зокрема, церква в Дрогобичі. Ось також в двадцять другому році це було сім об'єктів, тому, в принципі, це є, сприяє такому, знаєте, коли турист умовно використовує якісь три де-тури, та він може в, в цифровому якомусь продукті подивитися, то він неодмінно приїде і схоче це побачити вживу. Також е, такі продукти сприяють, власне, і гідам-екскурсоводам, допомагають їм в їхній діяльності, тому що е, гіди можуть краще підготуватись до екскурсії, вони можуть собі нагадати певні, е, до прикладу, елементи, там, експозиції чи ще якісь речі, які є безпосередньо. Ось, і, відповідно, вже використовувати в своїй діяльності. І окрім цього, до прикладу, ми знаємо, що в часі війни дуже багато е, пам'яток архітектури, культурної спадщини, вони є закриті сьогодні, так, відповідно, дуже багато музейних експонатів були сховані, відповідно, такі речі дають змогу віртуально подорожувати і дізнаватися про якісь локації. І, звісно, це є досить гарний і затребуваний продукт сьогодні для внутрішньо переміщених осіб, тому що вони переїжджають сюди, вони проходять певний такий етап адаптації, і, відповідно, це також є можливість довідатись про якісь цікаві місця і потім їх відвідати фізично. Перш за все, хочу сказати, що минулого року з Мінцифрою ми запустили проект «Безбар'єрність в сфері гостинності». Фактично, це відеопродукт, це є навчальні такі тренінги для сфери гостинності, де Безпосередньо представники галузі гостинності можуть зрозуміти, як правильно комунікувати з особами з інвалідністю, як до них підійти. Тобто надмірна увага, ми розуміємо, вона теж може шкодити, так? Тобто чи можна торкатися крісла колісного, чи не можна, де потрібно допомогти, де не потрібно допомогти. Також цей курс містить інформацію про те, як адаптувати своє середовище для осіб, які пересуваються на кріслі колісному, чи які мають порушення зору чи слуху, де потрібно шрифт Брайля поставити, як це все технічно зробити, наскільки має пандус мати градусів і так далі. Тобто ці всі речі, вони є дуже важливі. Відповідно, ми тут комунікували з середовищем бізнесу, з кадрами, та, тобто з персоналом, який там працює. І я вам скажу, що цей серіал досить гарно користується попитом, він знаходиться на, на цифровій платформі «Дія», до нього має доступ кожен. І сьогодні ми маємо вже гарні практики, коли ми чуємо, що цей серіал користується попитом в інших регіонах, і відповідно це, це дуже є гарно. Окрім цього, якщо говорити безпосередньо про осіб з інвалідністю, ми проводимо такий проект, як називається «Терапія мандрами». Фактично це є проект, який розрахований на захисників України і, власне, на тих, які зараз знаходяться тут в нас в реабілітаційних центрах. Ми організовуємо для них різноманітні мандрівки, подорожі. Це є мандрівки в гори за допомогою спеціального крісла «Джульєтка». Це є кінна терапія, до прикладу, кінні прогулянки, це є культурно-пізнавальні екскурсії і також це є сплави на байдарках. Ось, це дуже гарний проект, він має гарну синергію, тому що <clears throat> ми навчаємо, власне, бізнес, як комунікувати з особами з інвалідністю, як їм правильно надавати послуги. І ми відчули, що бізнес, направду, хоче вчитися і розуміти це, так? Тому е, зараз ми провели десять заходів. Е, це є фактично для військових з різних військових угрупувань, це є з реабілітаційного центру «Галичина», Next Step Ukraine, це є з громадської організації «Мій тато захищає Україну», тому в нас дуже гарно зараз вибудувалась комунікація з усіма, і ми фактично перші заходи ми шукали учасників цього проекту, сьогодні вже до нас безпосередньо звертаються і просять, власне, щоб прийняли ми там нових учасників, та, тобто і зорганізували для них якісь події.
Як часто такі мандрівки відбуваються?
Фактично, починаючи з травня місяця, тиждень через тиждень, тобто ми анонсовуємо всі ці речі на соціальних мережах нашого управління. Окрім цього, є інформація на сайті обласної державної адміністрації в розділі «Захиснику та захисниці». Відповідно, кожен може зайти, заповнити Google форму, залишити свій, як то кажуть, відгук, і ми вже безпосередньо комунікуємо безпосередньо з кожним і домовляємося про майбутні події.
Однозначно, що так, коли ми отримали інформацію про оновлення даних, так, тобто фактично заклади розміщення перестали отримувати якісь такі довготермінові запити. Відповідно, якщо в них приїжджав турист, фактично це було там за два-три дні до поселення. Ось, також, звісно, це вплинуло на транспортні послуги, які надають нерегулярні перевезення, так, тобто тут теж є певна криза. Дуже багато рейсових автобусів, тобто мали в такі з частих рейсів, вони мали дуже рідко, та, тобто вони з'являлися пізніше фактично, і е, це, це також вплинуло негативно. Ну, тобто тут, тут постраждали як безпосередньо і бізнес, який очікував туриста, і безпосередньо бізнес, який боявся виходити на роботу, тому що е, розумів, що е, тобто, чи, чи Т Ц К, чи, чи, тобто, чи військові, які провіряють документи, вони можуть застати будь-де. Якщо говорити про фестивалі, це дуже така тонка межа. Сьогодні в часі війни ми розуміємо, що якісь розважальні заходи можуть негативно сприйматися суспільством, так? Але, до прикладу, в серпні місяці, знову ж таки, історико-культурний заповідник Тустань буде мати табір живої історії, тобто це, знову ж таки, про ремесла, про тобто такі якісь давні традиції наші. Відповідно, він буде проходити там три дні. Ось тому е, дітки, батьки разом, тобто компаніями, люди можуть приїжджати і, власне, взяти участь в різноманітних майстер-класах і, власне, в заході, який називається «Табір живої історії».